Касетні боєприпаси знайшли у полі на Вінниччині. Сімейних лікарів навчають виявляти рак на ранніх стадіях. Уроки захисту України започаткували у Жмеринській громаді. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Касетні суббоєприпаси крилатої ракети Х-101 знайшли в полі на Вінниччині. Великі залізні кулі помітили аграрії на ділянці, де раніше збирали врожай. Про небезпечну знахідку одразу повідомили поліції. Вибухотехніки знищили боєприпаси на місці. Поліція закликає громадян бути обережними та одразу інформувати про небезпечні знахідки поліцію та Державну службу з надзвичайних ситуацій.
Нагадуємо, якщо ви знайшли дані боєприпаси, негайно повідомляйте поліцію, військовим, ДСНС для знищення та знешкодження даних об'єктів. Не чіпайте, не підходьте.
Пересувну лазню для однієї з бригад сухопутних військ передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. В комплексі, який передали захисникам, є 4 душові кабіни, 2 умивальники, 2 пральні машини, 2 бойлери по 100 літрів і генератор. Тепер вояки після виконання бойових завдань зможуть помитись і випрати речі. Лазню робили працівники одного із комунальних підприємств області.
Такий виріб необхідний у Збройних силах. Скажімо, чим більше їх буде, чим краще. Чому? Тому що санітарна обробка, помивка особового складу завжди, якщо військовослужбовець, скажімо так, боєць чистий, то в нього геть зовсім інший настрій, геть зовсім інша тяга до, скажімо, ведення бойових дій.
Всі передачі, які стосуються будь-чого, і в тому числі і лазень, і обладнання, звичайно, ми здійснюємо по запиту військових. Я наголошую на тому, що біля 51 військової частини ми в тій чи іншій мірі допомагали, а на постійній основі 37. Якщо говорити про безпосередньо цю передачу, то дійсно в рамках роботи наших координаторів міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу.
Комунальне підприємство області виготовило лазню, яку ми сьогодні передаємо, це Вінницький водоканал. Лазня облаштована чотирма душовими лійками, нагрівачі води, генератор, тонна запасу, резервуар, пральна, сушка. Все, що нам, як ставлять запит військові, так ми намагаємося на нього відповідати.
Виявляти рак на ранніх стадіях навчають сімейних лікарів Вінниччини. Реалізовується це в рамках проєкту «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості», який впроваджується за підтримки USAID у межах проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», який виконує організація «ПАКТ». Відтепер панянки можуть безоплатно пройти обстеження та здати усі необхідні аналізи в місцевих лікарнях. В межах проєкту лікарів вчили, як правильно розмовляти з такими уразливими пацієнтами та зберегти їхнє ментальне здоров'я. Понад 700 жінок пройшли ранню діагностику раку у Теплицькій громаді. Завдяки вчасному зверненню до лікарів у трьох панянок вдалося виявити небезпечне онкозахворювання. Як правильно спілкуватися з пацієнтами про рак та заохочувати їх проходити щорічні обстеження, вчили онкологи, сімейних лікарів, медсестер та навіть директорів кластерних лікарень. У рамках проєкту «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості».
Ми вчилися також будувати стосунки, тому що комунікувати з жінкою дуже складно і мотивувати її до таких обстежень дуже складно, особливо ту жінку, яка проживає в сільській місцевості. Тому ми вже певний досвід маємо і з дуже, скажімо так, великою охотою відгукнулися і до подальшої участі в цьому році.
Аби вчасно виявляти рак у жінок, у Могилів-Подільській, Немирівській, Тульчинській, Іллінецькій та Жмеринській громаді почали реалізовувати проєкт ранньої діагностики онкозахворювань.
Ми навчаємо медичних працівників. Це медсестри сімейні, сімейні лікарі саме цих шести громад. Ми навчаємо їх ефективних комунікацій і ми навчаємо їх саме забору цитологічному.
Лекції, зустрічі з лікарями громад проводять, аби медики вміли зрозуміло та правильно розповісти пацієнткам про важливість вчасного обстеження та лікування. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Зібрати гвинтівку чи пістолет, накласти джгут, турнікет та зупинити кровотечу. Такі вміння відпрацьовуватимуть на уроках з захисту України школярі жмеринських ліцеїв. В громаді почали впровадження оновленої програми «Захист України» для старшокласників. Школярі відпрацьовуватимуть 6 локацій: орієнтування на місцевості, цивільний захист, стрілецька підготовка та тактична медицина, військові технології. І на кожному виконати спеціальні завдання. З нами на зв'язку Ірина Завірюха, директорка комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників Жмеринської міської територіальної громади». Вітаю вас!
Вітаю.
Навчальні тренінги для молоді працюватимуть на постійній основі?
Я вам скажу, що відтак в планах наших педагогів, вчителів захисту України є таке, і ми це вперше запровадили саме в цьому семестрі, в першому, і, відповідно, будемо планувати і в другому семестрі надалі, звичайно. Якщо ми говоримо про такий відкритий урок, який ми проводили ось буквально недавно, що ви бачите на екранах, на фото, на відео.
Як визначили тих людей, які проводитимуть для старшокласників ці тренінги, і це не лише теорія, чому навчатимуть учнів?
Щодо кадрового підходу, то, звичайно, ми запропонували нашим педагогам, які в минулому навчальному році викладали захист України, але по-новому. Не всіх вийшло, не всі погодилися з цим. Ось тому, що це не так легко, будемо казати, територіально приїздити на роботу тільки в один єдиний ліцей. Тому ми пропонували саме своїм педагогам, які вже попередньо вже обізнані в предметі захист України, а також врахували модулі, які передбачає програма міністерська, і шукали таких педагогів-фахівців, які знаються на такому матеріалі. Скажімо, якщо ми говоримо про військові технології, то до цього часу предмет захисту країни не передбачав такої теми. Зараз це є модулі, тому ми шукали саме такого фахівця. Крім того, серед наших педагогів це люди, які точно мали відношення до війська або до військової справи. Це не є просто аматори якісь, які не обізнані. Це є офіцери в запасі, це є ветерани війни. Тому для нас це було дуже важливо і мали бути люди, які мали відповідний стаж роботи. На сьогоднішній момент, якщо ми візьмемо, то наші педагоги вже пройшли курси підвищення кваліфікації, тому що практик – це один момент, але коли ми говоримо про навчання в ліцеї, то обов'язково педагог має пройти відповідні курси підвищення кваліфікації. І якщо врахувати, що програма затверджена лише в серпні 2024 року, то відповідно держава і координувала так дії, так свою роботу, щоб наші педагоги були готові до викладання цього предмету.
Якщо ми говоримо, що викладають, ви правильно підмітили, що були локації. Звичайно, це локації, але не повністю весь набір модулів, який передбачає міністерська програма. Вивчають, якщо ми говоримо безпосередньо на цьому відкритому занятті, вивчали практику. А якщо ми говоримо про все навчання протягом навчального року, то, звичайно, програма передбачає як теорію, так і практику.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Ірина Завірюха, директорка комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Жмеринської міської територіальної громади. Українську народну казку «Жив був пес» на сучасний мотив показали школярі Вінницького ліцею номер 2. Казка розповідає історію про старого пса, якого вигнав господар із дому. До вистави впродовж місяця готувались учні 3 класу. Цією постановкою в ліцеї розпочинається черговий шкільний театральний сезон проєкту «Читаємо казки по-новому».
Старий сторожовий пес Сірко став непотрібним, і господарі вирішили вигнати його зі свого двору. Такий сюжет української народної казки «Жив-був пес». Цією постановкою у Вінницькому другому ліцеї розпочинається новий театральний сезон. Виставу разом з вчителями поставили учні 3 А класу. Владислав та Євангеліна грали подружжя. Вжитися в роль було неважко, зізнаються актори, бо вже мають неабиякий досвід.
Пса ми вигнали з хати, малого вкрали.
Да.
Потім пес почав битися з вовком.
І пес врятував нашу дитину. І погналися. І була свадьба.
За сюжетом пса рятує вовк та допомагає Сіркові довести колишнім господарям свою значимість. Звірі викрадають дитинча господарів. Сірко ніби здолав вовка та героїчно повернув дитину батькам. Разом з тим господарі залишають пса.
Касія спав, гавкав, ходив за господинею.
У мене був вовк, я вкрав дитину, і ми з вовком крутилися з псом.
Я був зайцем, я розказував Що бачив, як це вовк з псом обіймаються.
Майже 40 школярів взяли участь у постановці вистави. Щодня юні актори вивчали сценарій, репетирували пісні та танці. На підготовку до вистави школярі витратили місяць, відточуючи кожну деталь, щоб створити яскраве шоу.
Ці діти творчі, креативні, талановиті, вони всі хочуть на сцену, всі хочуть виступати. Звісно, що ролі пробуємо, коли роздаю ролі, пробуємо, як якої дитини виходить. Ну от ви сьогодні самі були свідком того, що кожна дитина, яка мала роль, роль підходила до тієї чи іншої дитини. Ну і звичайно, що дивимося, яка дитина мається на увазі зовні, тобто висока,
Пошити костюми та вивчити текст хлопчикам та дівчаткам допомагали батьки.
Хоча я бачила деякі уривки перед виступом, я була присутня на репетиціях, але хвилювання було зашквалювало просто, аж просто в захваті від того всього. Кожен раз дивишся, і кожен раз все краще і краще.
Вже третій рік поспіль в ліцеї працює проєкт «Читаємо казки по-новому». Учні початкових класів разом з вчителями обирають собі казку та роблять її на сучасний лад, а потім презентують. До кінця року діти планують показати щонайменше ще одне театральне дійство. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
З 24 по 31 жовтня у всьому світі відзначають Всесвітній тиждень медіа та інформаційної грамотності, започаткований ЮНЕСКО у 2011 році. Для України інформаційна грамотність є особливо важлива під час війни та поширення російської дезінформації і пропаганди через медіа і соціальні мережі. Окупанти активно використовують ці платформи для викривлення фактів і маніпулювання громадською думкою. З нами на зв'язку Наталія Стеблина, професорка кафедри журналістики ДОНУ імені Василя Стуса, медіааналітикиня Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Вітаю вас!
Доброго дня.
Які основні ознаки дезінформації можуть допомогти громадянам розпізнати фейки у соцмережах?
Ну, по-перше, я б сказала про походження інформації. Тобто, якщо ви читаєте щось у соцмережах, але ви не розумієте, звідки ця інформація походить, хто її надає, звідки взагалі вона взялася, то це, безперечно, перша ознака, що далі може бути щось абсолютно незрозуміле. Друга ознака – це такі якісь нагнітання емоційні, коли ви читаєте цю інформацію, розумієте, що вами хочуть маніпулювати, вас до чогось хочуть підштовхнути. Це, безперечно, якісь нелогічні узагальнення, навішування ярликів. Тобто різноманітні такі маніпулятивні прийоми, вони свідчать про те, що швидше за все перед вами не текст, який має вас інформувати, а текст, який закликає вас хоче збити вас з пантелику. От, до речі, буквально нещодавно було опубліковане повідомлення, що зараз російські окупанти намагаються провести якісь незрозумілі, несанкціоновані мітинги в Україні і тому шукають людей для цього. Безперечно, вони будуть використовувати різноманітні дезінформаційні повідомлення, розміщувати їх в соцмережах, закликати людей до чогось. Тому спочатку спокійно ставимося до будь-якої інформації, дивимося, чи є там посилання на надійні джерела, чи є інформація нейтральною, чи викладені всі факти, чи є інформація повною. І тільки в такому випадку ми можемо такій інформації довіряти.
Як українці можуть ефективно захищатися від інформаційних атак у цифровому просторі?
Ну, я б сказала, що перше – це не поширювати сумнівну інформацію. Це перший такий захист, тому що якщо говорити про фейки, то в переважній більшості випадків кожен фейк закінчується проханням поширити цю інформацію прямо от відразу, повідомити про це всіх своїх друзів у соціальних мережах. Для того, щоб захистити себе і захистити своїх близьких, ні в якому разі цього не можна робити. Тобто не можна поширювати інформацію, не дочитавши її до кінця, не переконавшись в тому, що ця інформація надійна і якісна. Ну і, безперечно, захиститися можна тим, щоб просто бути медіаграмотним і бути уважним і критичним до інформації, і перевіряти, от якщо ви купуєте йогурт в магазині, ви ж завжди перевіряєте, чи є він свіжим, хто його виробник і тому подібне. Аналогічно і з інформацією теж, якщо ви хочете її споживати, спочатку її потрібно перевірити, зрозуміти, хто її виготовив, наскільки вона якісна і взагалі чи варто це вживати.
Підвищити медіаграмотність в умовах інформаційної війни.
Ну, що стосується медіаграмотності, вона, звісно, актуальна завжди і в мирні часи, і в воєнні часи, але коли ми говоримо про повномасштабне російське вторгнення, потрібно пам'ятати, що Росія вже дуже давно веде проти нас інформаційну війну, і тому, безперечно, ми повинні розуміти, що Росія буде використовувати інформацію як зброю. Тобто згадаємо перші дні повномасштабного вторгнення і різноманітні фейки, які Росія тоді вкидала в наш інформаційний простір. Вони намагалися змусити українців панікувати, вони поширювали повідомлення про те, що українці всі кинули і так далі, і тому подібне. Тому, безперечно, ми маємо пам'ятати, що для росіян інформація – це зброя, і тому вони будуть використовувати всі можливі способи, щоб збити нас із пантелику, і всі можливі канали. Тобто не потрібно думати, що пропаганда російська – це тільки в їхніх федеральних каналах, її дуже багато і в соціальних мережах. І, на жаль, вона бувають такі випадки, коли ця пропаганда якимось чином потрапляє і в проукраїнські джерела. Тому під час війни потрібно бути обов'язково медіаграмотним і намагатися працювати з інформацією таким чином, щоб нікому не зашкодити, тим більше своїй державі.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Так, дякую, до побачення.
Наталія Стеблина, професорка кафедри журналістики ДОНУ імені Василя Стуса, медіааналітикиня Інституту демократії імені Пилипа Орлика була з нами на зв'язку. Проєкт «Міцність-2», що стартував в Україні, підтримує підприємців, які постраждали від війни. В рамках програми представники бізнесу пройдуть навчання та отримують грошову допомогу на розвиток власних справ. Отримують підтримку підприємці з Дніпропетровської, Донецької, Луганської, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Загальний фонд програми понад 12 мільйонів гривень. Заявки приймаються до 28 жовтня 2024 року. Це вже другий сезон освітньо-стипендіальної програми «Міцність». В першому взяли участь 74 підприємці, з яких 20 отримали понад 2 мільйона гривень фінансової підтримки. Групу взаємодопомоги «Криниця мудрості» заснували у селі Шарапанівка Крижопільської територіальної громади. Там жінки виготовляють обереги, випікають смаколики та на благодійних ярмарках збирають кошти на Збройні сили України. Ініціювали створення групи у Крижопільському центрі надання соціальних послуг. Детальніше про створення групи підтримки в селі Шарапанівка розповість Галина Коваль, завідуюча відділення денного центру соціального психологічної допомоги Крижопільської територіальної громади. Вітаю вас!
Вітаю, доброго дня, мирного, гарного дня.
Звідки виникла ідея організовувати у селі Шарапанівка групу взаємодопомоги?
Дивіться, якось до нас зайшов депутат обласної ради Юрій Володимирович Василишин і сказав: ми завеземо продуктові набори для того, щоб приділити якусь увагу і щоб люди відчули, що про них турбується, це люди похилого віку. Коли люди зібралися, була проведена з ними бесіда, і ми відчули, що в них не вистачає спілкування. Вони хочуть бути потрібними цій громаді. Вони не могли, вони з нами спілкувалися, але йти від нас не хотіли. Ви розумієте, і ми хотіли, після того зібралися, директор, я, інші члени. І ми обговорили питання, що як же цим людям допомогти, чим ми пройшли всі там в інтернеті, заглянули. Була така ідея створити університет третього віку, але це потрібно було там фінансування, окремі там є свої нюанси. Потім ми вирішили, що це просто будуть групи від Центру надання соціальних послуг, де ми будемо залучати людей, які одинокі, які, можливо, колись у свій час вони не змогли реалізувати того, що зараз вони б могли реалізувати. Зараз вони вільні, вони мають час на, ну, можливо, і такі вже заботи, турботи вже таких про дітей немає, тому що вони не мають вже такої можливості і їхати до них, і все. Але ми хотіли би зробити так, щоб вони збиралися разом. Це люди за спільними інтересами, які могли б спілкуватися, ділитися своїм життєвим досвідом, досвідом, який вони набули за своє важке трудове життя. Ну, згадати про своє минуле, згадати про дитинство, залучити до них спеціалістів різних категорій для того, щоб могли їм допомогти, наприклад, спеціалістів в медичній сфері, соціальній сфері, юридичній, для того, щоб могли їм про щось розказати, і про субсидію якусь, і про оформлення земельної ділянки, і подібні такі питання, які їх будуть цікавити. Ну, ось так виникла ідея. Ми спочатку зробили групу, створили групу в Крижополі. У нас люди зійшлися, на слідуючий раз привели своїх друзів ще, знайомилися, задавали каучні питання, які викликали на співбесіду людей. Люди дуже були задоволені і навіть з першого разу співали українських пісень, пісень своєї молодості. Важкий час, але ми все поборемо.
Пані Галино, а відомо, що ви ще допомагаєте Збройним силам України. Розкажіть, що саме робите на підтримку?
Дивіться, Збройним силам це самі жінки запропонували, тому що ви знаєте, що на перший раз, коли ми привели жіночку, ну, залучили до себе в групу, це була жінка, прийшла, принесла багато-багато таких килимків, які вона майже 500 від початку війни виготовила для військових, де вони можуть посидіти, Це вони сплетені гачком, з вже непотрібного одягу, як непотрібного, ну, такого, який вже не носиться. Вона його нарізала і створювала такі килимки, де воїн може на тепленьке сісти, відпочити десь на пенючку чи просто на траву, чи підстелити в якийсь автомобіль. Але ми це робили. Але жінки кажуть, знаєте що? А що ми без рук? Ми не вміємо пекти і варити. Ну, ми знаємо, що зараз армія так забезпечується, тому що багато з них діти їх воюють. У мене зять воює. І от ми питаємо, які зараз потреби? Вони кажуть, що у нас є потреби, але ну, краще би, якби ми щось придбали те, що нам потрібне. І ось ми почали благодійні ярмарки робити. Такі, ми їх вже зробили 7 ярмарок, зробили гарну суму, заробили грошей. Не коштів не ми заробили, а взагалі-то це благодійна ярмарка у нас, ми ні фіксальну суму не ставили, скільки за що. Були такі люди, що 5 гривень давали, а ми їм давали там 3 пиріжка, 2 голубці, ну, щоб люди нагодувалися і щоб вони ну, подякували воїнам нашим, кинули в скриньку. На перші рази нам було важко, тому що це світло відключали. Ми тільки замісили <laughs> наше тісто, а вже світла не стало. І, значить, ми день і ніч працювали. Ви бачили б цих людей, вони з паличками приходили такі, є 72 роки, 76 років, є років 50 у нас, молоді залучаються, які отримують досвід. Ми, звичайно, виготовлення продуктів харчування таких, щоб могло бути торти, тістечка, трубочки різні з начинками, солодощі, тобто випікали пироги й короваї, які в нас брали прямо цілими короваями, ми їх клали на вишитий рушник, які самі, в нас є дуже така вишивальниця гарна в Шарапанівці, в селі Шарапанівка, де ми нещодавно відкрили вже третю групу Криниці мудрості. І ну, це важливо. Виготовляли обереги, ось такі жіночка в'язала, ось ця вишивальниця для воїнів. Ми передавали їм, кожна хотіла йти, кого служить, каже, я передам своєму синові там чи кому брали обереги. Закупили ми Starlink. Це наша що перша. Зараз у нас дуже багато амбіцій, багато ми хочемо зробити. Вишивки оці люди беруть.
Виготовляємо кулінарні такі вироби, продаємо. Наша традиційна кабачанка нашого краю. Ну, ось все це так ми робимо. Але перед цим ми проводимо заходи. Люди визначають, що ще потрібно зробити. От десь вони чули, що там не вистачає. Зараз, наприклад, ми закупили 30 метрів флісу, такий є матеріал, і привезли його з Одеси, самі жінки. Мають шити хлопчикам нашим на війну рукавички і балаклави. Для того, щоб вони такі комплекти ми будемо зараз за тиждень вони будуть готові і ми будемо відправляти на фронт. Їх має бути там багато. От, можливо, це піде десь на одну частину, на другу частину. За потреби. Люди звертаються в селищну раду, військові звертаються. Ось недавно ми отримали подяку від керівництва, від командира військової частини 3767 за те, що ми їм закупили Starlink. Ну так, ми займаємося благодійністю. Так, це зараз якось стало, в планах було чуть-чуть інше, тільки волонтерство там було в разі можливості такої, якщо ми будемо мати ресурс, а зараз ми вже цей ресурс маємо, тому що кошти частину віддаємо, а за частину накупляємо продуктів, і ми вже там виготовляємо, що нам потрібно для цього. Ось так.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам. Щиро вдячні ми за те, що є люди такі, які помітили, замітили нас, людей похилого віку, і що ми потрібні зараз в соціумі, суспільстві. Гарного і мирного дня.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Галина Коваль, завідуюча відділення Денного центру соціально-психологічної допомоги Крижопільської територіальної громади. А це, власне, були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.